Віктор, скажи, будь ласка, а комунікації, останні телефонні комунікації Трампа з Путіним, а потім Трампа з Зеленським. Як ти їх оцінюєш? Зрада зрадонька, перемога переможна, щось посередці, нічого не зрозуміло, або все ж таки ти отримуєш підтвердження якихось своїх прогнозів?
От саме класно я відмітив пункт, нічого не зрозуміло, тому що всі доповіли, що там що про щось хоч домовились, але що не будуть бити по тилам, але тут же ж прилітає в Суми, в Краснопілля, в лікарні. От, ясно, що ну, ще поки що ніякі прогнози не підтвердились, крім прогнози тих експертів, які говорили, що Путін буде петлять, буде намагатися казати, конечно, русские войны не хотят, ми ж такі, от, а насправді продовжувати бити. Я якраз в останні дні взагалі збираю будь-яку інформацію по крупинкам там і по їхньому бюджету, по їхньому цьому всьому, по Росії. І я переконаний, що їм рік воювати ще смислу нема. У них 13% дефіцит. Ну, хтось скаже, так і в Україні 13, да, у них 13,9, у нас щось 13,7, схожа, да, ситуація. Да? Але у них от такі от, у них в вересні 24-го року вони по 30-35 тисяч контракт підписували, зараз 22 тисячі підписали контракт в січні. Звоночок, я думаю, не слабий звоночок. Вони відкрили польові воєнкомати в аеропортах, там, не знаю, що там у них, Внуково, Домодедово, які там ще Шереметьєво чи як. От, просто можна з Таджикистана, з Киргизстана прилетіти, заключити контракт і сразу не заїжджає нікуди там, піти вже місить український чорнозем, або з якогось Судана чи Ефіопії. І таких більше, тобто, що свідчить про те, що немає добровольців навіть за 3 мільйона 800 умирать, да? 3 мільйона там, наприклад, платить бюджет Москви і 800 тисяч федеральний бюджет платить, це всім. От, це тільки за підписаний контракт, але немає бажаючих. Коли у них перекос, коли у них 3 трильйона рублей, там дивлюсь, скільки ж у них фонд національного благосостояння, 3 трильйона рублей. 1 трильйон рублей – це 12 мільярдів доларів. Тобто 3 трильйона – це 36, ну хай під 40 мільярдів. Весь фонд національного благосостояння. А потім порівнюють там, типа, а скільки ж у них, у этих добрих людей, дефіцит в рублях вийшов по 24-му року. А він якраз і вийшов 3 Трильйона. То есть, фактично, їм фонда національного благосостояння ну, достатньо буде покрити тільки дефіцит цього року. А як воювати в 25-му? Ой, в 26-му році, в 25-й вони закривають. І то есть, Путіну воювати, це якщо він визове Герасимова, і Герасимов йому чітко скаже, що Владимир Владимирович, воюємо, що за цей год ми їх снесем, дойдем до Києва, до Львова, що все точно їм капець. От. А інакше сенс воювати. Якщо вони візьмуть там три посадки і, може, там спустяться з город в Миропілля там, і не зможуть захопити, да, там, те ж саме Миропілля, і тут будуть год такі от бої точитися, то, ну, який смисл? І тоді вилазить там, типа, якщо Герасимов скаже, що да, ми там победим, но надо мільйон призвати, там, чи хоча б там полмільйона, да, то есть мобілізацію, а вона не популярна на Росії. А ще такий невеличкий факт, от сьогодні Мішустін заявив, вчора я зловив цю інформацію, що на минуточку, що не вистачає росіянам 4,8 мільйона, ну, пустих вакансій робочих мест. 4 мільйона робочих не хватає. Кого їм ще призивати? І з таких маленьких пазлів я роблю висновок, що Росії воювати просто так, щоб що. Тобто, ну, перше, Мішустін і Набіулліна каже, денег нет, но вы держитесь, Герасимову. А Герасимов, ну, якщо там, це ж у нас і у Росії одна ж проблема, що лідерам бояться казати правду. У нас Зеленському купають в теплі ванночки, і там Путіну кажуть, там ми самые сильные, потому что мы русские, мы все равно всех победим. Але якщо якийсь генерал набереться сміливості, тот же Герасимов, і скаже, що без мільйона солдат я возьму три собачих будки, два курника під Покровськом і на Миропільському напрямку, там, типу, я не знаю, дві лісопосадки. Або от цієї горки дойдемо до цієї. У нас тут же якраз Воронежська антекліза, то есть таке возвышенность починається, та, що називається середньоруська возвышенность. Оце її край, якраз оце тут, де війна йде, оце край середньоруської возвышенности, такі горочки. Ну, приблизно таке, як на Поділлі, хто живе на Поділлі, там в районі Вінниці, от приблизно таке. І тут, якщо він скаже, цей Герасимов, що дійдемо до цієї горки, до той, за год, то а смисл воювати? І тоді вилазить питання: більше шуметь, понтуватися, казати, ми всіх победим, і виторговувати собі щось до якогось числа. І тут же ж ми згадуємо, а яке тут дедлайнове число у них? Звісно ж, 9
30 квітня. 30 квітня, тому що це 100 днів Трампа. І
травня, да, согласен. 1 травня, да, 1 травня, ну да, собственно, да.
ну, дай так, відверто, є три моменти, про які треба говорити. Скоріше за все, що на 30-денне перемир'я вони погодяться. Є три причини для цього. По-перше, Путіну Він хоче, щоб 9 травня над Москвою, коли він буде приймати паради, дрони не літали. А він розуміє, що якщо не буде перемир'я, і при тому тут буде максимум, максимум просто використаний.
Що прилетять, да.
Перше. Друге, він розуміє, що якщо, це вже на другому місці, не на першому, до речі, що якщо він зараз відмовить Трампу і Трамп не отримує свій тріумф, то це буде ляпас. Трампу треба щось показати, що за 100 днів хоч щось він досяг. Ну, 5 мільярдів мінусів на фондовій біржі він не покаже. Погіршення стосунків з найближчими сусідами Канади і Мексика, ну теж таке. А не вирішення переважної більшості проблем. Ну, багато чого. Хоча підтримка серед республіканських виборців в нього неймовірна зараз, на високому рівні, але йому треба звітувати і справді показувати. І він повинен сказати: бачите, я став миротворцем, де моя Нобелівська премія? І це, до речі, буде сприйматися його аудиторією як справді закінчення війни. Бо для пересічного американця ceasefire, end of war, вони не розуміють, різниці особою немає. Це щось таке, як закінчення війни. Все, фініш. І отут це друга історія. Якщо Путін відмовить, ну, йому буде вкрай важко потім налагоджувати якось стосунки з Трампом. Є ще третій момент. Є великі гравці, які як Китай, глобальний Південь, Азія і Африка, які уважно слідкують за тим, як відреагує Путін. Якщо він зараз відмовиться, це буде сприйматися, що невже він такий миротворець, який хоче миру, а погана Україна разом з Зеленським не сідають з ним за стіл перемовин, а саме він відмовляється. І він теж не може це зробити. Тому він буде зараз тягнути час, але, скоріш за все, ми справді побачимо за це 30-денне перемир'я. Єдине запитання, а як це буде все контролюватися? Хто буде контролювати? Тому що ми всі пам'ятаємо, росіяни більше ніж 60 разів порушували перемир'я в АТО. І це, до речі, офіційна статистика. Що вони робили? Вони обстрілювали, наші давали відповідь, і цю відповідь вони фільмували, фіксували і потім показували. Бачите, це українці напали. Наші все зрозуміло, і потім заздалегідь постійно знімали це. Тому вже не спрацювало. Але зараз 2000 кілометрів лінія фронту. Як це контролювати? Хто це буде контролювати? В мене гадки немає. Може, ти знаєш? І, до речі, на додаток до твоїх аргументів можу сказати. Вчора, у четвер, стало офіційно відомо, що величезна мережа російських супермаркетів, як «П'ятьорочка», почали приймати на роботу індусів. Це офіційно. Вони почали приймати на роботу індусів.
О!
Вони про це повідомили. Більше того, вони їх почали завозити. Тому що нема кому працювати. Не тільки на касі, а й в магазинах, і охоронці. І це показує. А це найбільша така мережа. Разом з нею з'явилася інформація, що мережа «Магніт», це теж величезна мережа, офіційно буде приймати на роботу теж індусів. Тому що сталося найцікавіше. Є запит, який вони не можуть задовольнити по робочій силі. Магазини є, а кому працювати в них немає.
Оце ж, це ще ж до того пазла, що я розказував, що у них 4,8 мільйона працівників не вистачає. Да, тобто беремо індусів, беремо всіх на війну.
А як контролювати? Гаразд, а як контролювати це, наприклад, от ceasefire, як його контролювати?
Ну, по прильотам понятно. Мені здається, що там, якщо балістика упала на нашу лікарню, ну, Путіна можуть сказати, що це ми самі себе обстріляли. От якраз вони самі себе можуть обстріляти, тому що є історичні прецеденти, да, як вони і в Фінляндії самі себе обстріляли, да, в 39-му році. Але ну, тут, врешті-решт, можна привести там спеціалістів, які скажуть, що ось же ж дивіться, оце ж Герань чи Шахеда, оце там типа їхній Іскандер, його ж ні з ким не спутаєш. Да? От, то тут простіше, от на самій лінії фронту, наприклад, якщо там контролювати, як контролювати відведення важкої техніки, да, там, наприклад, там, на 20 кілометрів в будь-яку сторону, ну, краще на 30, да, то, по ідеї, тут має хтось отримати мандат. Тоді в часи АТО був такий мандат був в ОБСЄ. ОБСЄ, то есть це той, хто з свистком і свистить, показує жовті карточки, якщо хтось там чинить неправильно. То тут таку сторону теж треба знайти, і це має бути або мандат, ну, ОБСЄ, тепер же ж Росія вийшла з ОБСЄ, там, то есть не катить, з мандатом ООН, але це можуть бути якісь, я не знаю, в кожну бригаду, ну, для начала, хоча б в кожну бригаду, да, в кожну бойову частину, але теж тут непонятно, тому що у них і нас номенклатура зовсім інша. У нас батальйон, бригада, корпус тепер, да, а у них є і батальйон, бригада, але є і батальйон, полк, дивізія, у них є армія, є армійські корпуса, теж запутано, але, ну, принаймні домовитися так, що там хоча б там в кожний полк, бригаду, або якщо це окремий батальйон, то в окремий батальйон присилається офіцер якийсь, умовно, пакистанський, бангладешський, я не знаю, там, типа, турецький. От, ну, я не знаю, у росіян можуть бути питання, тому що Туреччина країна НАТО, якби, але, ну, наприклад, якщо обидві сторони зголошуються, то чому б ні, да? От, або найкращий варіант там індійці чи пакистанці. Все, приїхала, блін, куча офіцерів, скільки там, ага, там, от у вас там 200 бойових частин. От 200 на одну сторону заїхало, 200 на другу. І можуть уже здійснювати контроль. Хоча, якщо це на довгу заморозку, то ми тут навіть рахували 560 кілометрів периметр Сумської області, скільки треба блокпостів.
І, здається, нарахували, що мінімум 15. Тобто, по ідеї, от як оце ж Миропільська громада, там був, тобто блокпости треба зробити хоча б там, де були КПП, то що були кілька, по яким грузи йшли, от як Юнаковський, з Юнаковки на Суджу, це ж була траса державного значення, і туди йшли фури. А в Миропіллі, наприклад, і в Рижівці були пішохідні переходи, тому що теж родичі і з того, і з іншого боку, ну, ще хто в СССР переженились, да, умовно. І таких переходів там щось від 15-17 нарахували. Оце, по ідеї, на 560 кілометрів 15 блокпостів. Ще скільки ж це буде Чернігівська і Харківська область, тобто 30. Ну і там великий периметр, там десь може бути там до 70. 100 блокпостів. 100 блокпостів поставте і все. І вони можуть, ну, якби фіксувати заморозку. Але ми розуміємо, що яка це потрібна інфраструктура, тому що це ж блокпостів треба, щоб була ротація, даже, ну, умовно, там рік-два пройде. Щоб наші глядачі знали, так на Кіпрі до сих пор, в 75-му році конфлікт був, Туреччина окупувала північний Кіпр і досі там перебуває. Да? Тобто, де-факто це частина Туреччини, хоча де юре ми всі ж красимо Кіпр в один колір, да? Але це тільки де юре. От, і миротворці перебувають там, але скільки там того Кіпра, там, ну, це ж ну, спичечний коробок. От, а тут понятно, що от, умовно 100 блокпостів, скільки це треба для ротації? Ну, це військові порахують, да? Але має бути ротація, там, коротка ротація, довга ротація, тобто скільки може там одна інтернаціональна бригада якась під блакитними шоломами, щоб взяти і утримувати там периметр там Чернігівської, Сумської, Харківської області, де умовно по кордону можна ж все, правильно, можна ж все ж по кордону фіксувати. Да? Тут можуть бути і погранці, тому тут може бути не такий режим блокпостів. Може їх там всього кілька зробити. От, цього ж, це, ну, але це те, що можуть домовлятися технічні групи. Якщо буде прийнято політичне рішення, там уже розберуться. Я думаю, є спеціалісти і з тої, і з іншої сторони, приїдуть якісь з ООН, приїдуть ще хтось. І саме головне, щоб домовились, хто з свистком, хто свистить, хто показує жовті картки. От, окей, не ОБСЄ, не ООН, давайте домовлятись, вибирати цю країну, там, третейську суддю. Не хочете НАТО, давайте вибирати з глобального півдня. Індонезійські хлопці загоріли, прекрасні, там, вони тут чи індійські, чи пакистанські.
Бразилія є, Аргентина, є багато хто.
Да.
До речі, аби не Китай, це 100%, ми це розуміємо.
І не білоруси, нам не, Білорусь теж не підходить.
Ні, це точно ні.
Да.
Але дивись, от на тлі всього цього з'являється, на тлі перед початком перемовин Трампа з Путіним, в американських ЗМІ з'явилася інформація про те, що Трамп може визнати Крим російським, протягнувши це через Радбез ООН, і, мол, такі історії розглядаються в оточенні Трампа як один зі сценаріїв.
Да.
Я запитав у деяких джерел інформації, вони підтверджують, це справді розглядається, але вони кажуть, без погодження з українською стороною така б історія не могла бути реальністю. І після цього з'явилася ще інформація про те, що Одеський порт можуть передати росіянам. Це не підтвердило жодне джерело в оточенні Трампа, я не отримав взагалі підтвердження, але про Крим підтвердили. Більше того, після цього Білий дім відповів виданню «Семафор», хоча взагалі, якщо б нічого не було, вони б не реагували. Вони сказали, що вони відмовляються від коментарів по цьому питанню і не будуть обговорювати умови угоди, мирної угоди через ЗМІ. Якщо б було інакше, вони сказали, ця інформація не відповідає дійсності, як завжди каже американська влада. Це ще додало, скажімо так, довіри до цієї інформації, яка сплила через джерела, але найцікавіше відбувається зараз. У Сполучених Штатах, в Конгресі США, члени Палати представників від Республіканської партії Брайан Фіцпатрік та Майк Тернер, які обидва є симпатиками України, а Фіцпатрік взагалі такий відкритий, не тільки підтримує Україну, він член українського кокусу, він взагалі такий, ну, потужний мужик, відверто, який системно просуває захист інтересів України, пояснюючи, що це в інтересах Сполучених Штатів. От, і разом з ними демократ Джері Коннелл представили резолюцію, ще раз, два республіканця, один демократ, це важливо, представили резолюцію про невизнання анексії Росії території України. Резолюція охоплює наступні пункти. Відкидає будь-які претензії Росії до суверенної української території, включно з Кримом, Донбасом, Луганщиною, Запоріжжям і Херсонщиною. Гарантує, що жодна політика чи дія Сполучених Штатів не означатимуть визнання незаконної окупації Росії. Закріплюють непохитну прихильність Америки незалежності, територіальній цілісності та міжнародному праву України та фактично унеможливують будь-яке визнання Крима російським. Політики посилаються на прецедент у минулому, коли США відмовились визнавати анексію СРСР у країнах Балтії в 1940 році. Так от, всі американські джерела підтверджують, і самі конгресмени кажуть, що документ з'явився саме після появи інформації про те, що адміністрація Дональда Трампа розглядає можливість визнання Крима російським в обмін на мирну угоду щодо України. Віктор, скажи мені, будь ласка, а як так може бути, що навіть американці, ми бачимо це, конгресмени і від республіканської партії, кажуть, ні-ні-ні-ні, не можна цього робити. А в Україні хтось каже, що може. А як таке могло стати? Скажи мені, будь ласка, хіба не наш президент казав, що якби я тоді був президентом, ми б там всі вмерли в Криму, але зелених чоловічків не пустили? А зараз щось змінилося? Чи що відбувається? Бо мені два джерела підтвердили, якщо ваші не погодять, це неможливо. Я кажу, але ж ви ж це обговорювали. Ну, запитання до вашої делегації у Джидді. Я кажу, гаразд, а ви, ще раз, ми не можемо нічого погодити, поки Україна це не погодить. І зараз американська сторона взагалі робить цей рух унеможливим. Скажи, будь ласка, що відбувається?
Я думаю, що, по-перше, як би там не було, як це протягнути через... Ні, саме найперше, що я хочу сказати, що...
Технологічно це протягується так. Україна, ну, як я поясню, ми, до речі, це і з Чалим обговорювали, і з іншими. Україна визнає в якійсь мирній угоді, це не про припинення вогню, це про мирну угоду потенційну, визнає, що вона визнає контроль Росії над Кримом.
Да-да-да.
Це хочуть протягнути через Радбез ООН, щоб це навіть не треба було ратифікувати в Україні через Конституційний суд і Верховну Раду, а які заваляться, це зрозуміло.
Верховну Раду. Да.
Будь-хто, хто в Україні за це проголосує, ну, йому хана.
Ну. Він карний злочинець, да.
100%. Але тут цікаво, а хто ж таке міг погодити? Чи це без згоди Зеленського хтось може обговорювати? Якийсь покидьок, отак, за спиною президента, так себе веде. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Таке може бути?
По-перше, як це дуже схоже, коли от Зеленський каже, якби я тоді був в Криму, ми б костьми лягли, но зелені чоловічки б не прийшли. Як це схоже на оце трампівське, там, типа, якби я тоді був президентом, війни б не було. Воно, звісно, заднім числом всі молодці, да, там, типа, от, а я можу заявити, а якби я був тоді президентом України, ми б зараз за Можайськом воювали, на Волоколамському шосе, от. Так що там всі слабаки, от аби Бобиренко був президентом, о, або там, не знаю, там, Леонід Данилович Кучма. Вообще було б шикарно. Але воно молодці всі так казати, що Трамп, що Зеленський, що ще раз кажу, вони як близнеці-браття, або як батько і син. Ну, Зеленський же ж йому в сини годиться, да, там.
От обоє безбожні брехуни, там, типа, яких, ну, там, ну, клейма ніде ставить. Це перше. Друге, якщо протягувати щось через Радбез, а хтось запитав, чи не накладуть вето на таке рішення Радбезу Франція і Британія. Мені кажеться, що вони накладуть рішення, тому що європейці зараз згуртувалися, тобто два принципи реалізації міжнародної політики. Перший – реалполітик, де сильний може наклонити слабого, причому в реалполітик грає не тільки Путін, який хоче анексувати у нас частину території, а й Трамп, який хоче то Гренландію, то Канаду, то Панамський канал. Там, ну, тобто ведуть себе абсолютно схоже, що Путін, що Зеленський. Ой, ну да, і Зеленський теж, кстати. А так, Путін і Трамп, просто що Зеленський Україна послабее будуть, а так вони всі себе ведуть як авторитарні лідери. Зеленський, Путін і Трамп. Грають в реалполітик. Тільки ми притворяємося, що ми воюємо за цивілізацію. Але цивілізація існує. Прихід Трампа до влади не відмінив іншого принципу. А інший принцип, якраз принцип того, що міжнародне право існує. І його треба враховувати, що не можна нападати сильному на слабких, тому що зберемося гуртом і дамо тоді цьому сильному тапкам по морді. От, і цей принцип особливо був класно проявлений. Ми бачили це там в 90-91 роках, коли Хусейн окупував Кувейт, що зібралося з міжнародне співтовариство і надавали тумаков Хусейну, правильно? І тоді всі один поперед другого кричали, що це тому, що ми стоїмо за принцип, що міжнародне право поважає суверенітет і великих країн, і маленьких, і сильних, і слабких. І що маленька Мальта такий же самий суверен, як там 1,5 мільярдний Китай, і має однакові права. От, так от ці країни, відстоюючи принцип, вони, ну, ні Британія, ні Франція, вони заветують все таке рішення. Якщо навіть його підготують спільно, там, типа Китай, Штати і Росія. Хоча, якщо туди ще вмажеться Китай, вони на трьох підготують таке рішення, то тоді я не знаю, як тоді Трампу там вберегти обличчя там в Сполучених Штатах і що буде з його рейтингом, який і так, понятно, після 100 днів почне чуть-чуть буксувати. От, то Трамп і трампісти мусять все-таки оглядуватися. Це вони зараз хочуть взяти нахрапом. Вони зараз, і Путін тим користається, що Трампу треба швидко рішення, да, що залишилось умовно скільки, ну, днів 40 залишилось до того, як треба уладити діло. Да? Ну, і, але ж у трампістів треба, щоб розуміли, що і у Путіна дедлайн, якщо у Трампа дедлайн 1 травня, то у Путіна 9 травня. Опаньки. І треба щось вирішувати.
І Путіну треба приймати рішення, або заходить ще на рік війни, або, ну, ми на початку програми проговорювали, да, що це там, типа, ну, це пуп стаканом стане у Путіна. І тому я думаю теж, що вони погодяться, будуть пробувати засунути світовій спільноті будь-яку заразу, в тому числі і таку. Ну, я не знаю, звичайно, Чалий розуміється більше, ніж я, як це можна там продемонструвати. Да, тому що, що наші скажуть, да, переговірники а-ля Єрмак, що там, типа, що у нас же ж погодиться на здачу території, це карний злочин, це перше. А друге, там, типа, так рейтингам же ж вообще хана-хана, тому що от я сьогодні читав, 78% українців категорично проти виводу нас в угоду Путіну, ну, типа, мир в обмін на території, 78% проти і тільки 8% за. Тобто на четвертому році війни спитайте, підіть якусь ось, хоч студентку, хоч лікаря, хоч якусь тьотеньку там з мережі АТБ, і всі скажуть вам, ну, подавляюча більшість, що ні-ні-ні, ми територіями не торгуємо. Ми українці, в ментальності українця от своє, моє, там, тут в хорошому смислі куркульське, да, там відчуття, типа, ні, там, типа, ну, Путін просто наш менталітет не знає. Він повірив, що Зеленський хоче договоритися посерединки, тільки ж українці це ж теж повірили Зеленському, о, молодець, щось знає. Може, Вова щось знає, щоб договоритися посерединки Дона або Волги, але ж не посерединки Дніпра. От, я не знаю, що думав Володимир Олександрович, скоріш за все, нічого не думав, коли він бовкав, то що він думати він не любив, тому що думати було больно. Але Путін думав, що ми дійсно готові договоритися посерединки. Путін не знає української ментальності, йому треба вивчати її, а не слухати, блін, там, типа, що йому там наспівав його кум Медведчук. От, так що десь так. Але тут я більш ніж впевнений, що деякі речі просто не пройдуть. Ну, тобто вони не можуть бути ратифіковані. Ну, Путін і Трампу треба пояснювати, що там Дональд Фредович, що якщо Путін буде вимагати зробити русский вторым государственным, то ви знаєте, що Путін просто тупо хоче зірвати переговори. Чому? Тому що цей парламент не прийме цього, просто тупо побоїться, то що вони ж не вийдуть. Я це кажу, як оце в давній Греції було, що хтось, злочинець міг забігти в храм і заховатися в храмі, з якого там вийти не можуть. Але ж бували випадки, що замуровували його в храмі, ну, оставайся в храмі, да, там, подихай з голоду. Так і тут той, хто нажме на кнопку в Верховній Раді за второй государственный, навіть це Бойко, навіть якщо їм дуже хочеться, вони ж розуміють, що вони з Верховної Ради не вийдуть, і можна буде до кінця життя ховатися в туалеті там.
От. А нова Верховна Рада, яка прийдуть вміняємі, адекватні там патріоти, а таких буде більшість в Раді, тобто це неможливо. І тому сказати, Дональд Фредович, Путін вимагає того, що не може зробити сам по собі Україна, Верховна Рада ніколи за це не проголосує. А це ж те, що ви підпишете, то ж Фількіна грамота, якщо ж воно не буде ратифіковано парламентом, а воно не буде ратифіковано парламентом. Ну от Борислав Береза підписався, будучи депутатом, за таке. Та ніколи в житті.
Я навіть би не дав розглядувати.
Я просто уявив,
Я питання таке поставив розглядувати. Дивись, дивись.
це те, що, типа, от я дуже великий фантазер, от, у мене все дуже добре з уявою, але тут моєї уяви не вистачає. Тобто, як це...
Саме тому хочуть, саме тому технологічно хотіли протягнути через Радбез, але зараз завдяки конгресменам, які подали законопроект, я сподіваюся, він буде ратифікований, прийнятий і ратифікований, а це зроблять унеможливим, тому що ми бачимо, що хтось, здається, грає в якусь свою гру. Бо ще раз кажу, цей би законопроект не з'явився, ти ж розумієш, якщо б це не підтвердилася інформація.
Да.
Американці не дуже люблять такі історії, особливо коли треба йти проти республіканцям, проти волі свого президента. А зараз ми це спостерігаємо. Ну, тому що тут питання принципів, а принципи важливіші навіть, ніж президент. І це ми бачили неодноразово на Заході, в Україні навпаки.